Сьогодні ми з вами розглянемо основні три види пропорції. Дивіться, х може знаходитись навпроти відсотків, раз. Х може знаходитись навпроти ста відсотків, два. І х це і є відсотки. Розглянемо перший варіант. Як ви ось так записали собі цю схемку, так давайте складемо пропорцію. Тобто триста записуємо, ділимо на х, дорівнює, уже без відсотків, відсотки ділимо на відсотки, сто поділити на тридцять. Таким чином говоримо, триста відноситься до х, як сто відноситься до тридцяти. А ми знаємо правило метелика або множення навхрест, да? Або знаємо, що треба помножити крайні члени пропорції на середні. Можемо брати навпаки середні, а потім крайні. Так я і записую. Х помножити на сто дорівнює. Підкажіть мені, що буде далі?
Треба помножити.
триста помножити на тридцять. Не раджу перемножувати триста на тридцять, це тільки витрата часу. Це тільки витрата часу. Х дорівнює. Риска дробу. В чисельнику маємо триста помножити на тридцять.
Помножити на
В знаменнику той множник, що біля х, правильно, сто. І от тепер спробуйте скоротити.
триста і сто.
На скільки?
На три.
На сто.
На один.
В знаменнику один, в чисельнику три. І тоді легко множити три на тридцять. Скільки буде? Оскільки ми шукали число, якась там величина, відсотків не пишу ні в якому разі. Переходимо до другого завдання. В другому завданні бачимо, що пошук іде числа, певного числа, яке і є сто відсотків. Складаємо так само пропорцію. Х розділити на тридцять три дорівнює, підкажіть.
сто поділити на п'ятнадцять.
Чи можна написати п'ятнадцять на сто?
Ні.
Ні, бо вийде неправильна потім відповідь. Отже, х множу на п'ятнадцять. Починаю завжди з х, так зручніше. Так, дякую. тридцять три на сто. Звідси х дорівнює риска дробу. В чисельнику добуток тридцять три на сто, а в знаменнику, відповідно, той множник, що біля числа, біля змінної, точніше, да? Х, це буде п'ятнадцять. Відразу скоротити вам не вдасться на п'ятнадцять, але це не страшно, тому що можна скоротити, скажімо, на ваш вибір, на п'ять або на,
сто. На, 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 на.
на три. Ви побачили перше на п'ять, йдемо на п'ять. сто та п'ятнадцять на п'ять. Скільки буде в чисельнику?
Чисельнику буде п'ятдесят.
двадцять.
двадцять, а там три.
А знизу в знаменнику три. Бачу ще одне скорочення.
три, одинадцять.
Правильно. тридцять три та три на три. В знаменнику один, в чисельнику одинадцять.
На три.
Так, ну все дуже легко множиться. Множимо два на одинадцять, це двадцять два, і нолик дописали двісті двадцять. Це знову не відсотки, це якесь просто число. Переходимо до третього варіанту. І тут, увага, в кінці запису я напишу відсотки. Поїхали. Складаємо пропорцію. вісім тисяч відноситься до шістдесяти.
шістдесят.
Дорівнює як сто відсотків або просто сто відноситься до ікса. Чому я не пишу відсотки? Тому що при діленні відсотків на відсотки буде звичайне число. Ми їх відразу прибираємо. В різних задачах у вас будуть різні величини. Так от, коли ви складаєте цю схемку, робіть так, щоб у вас по цих стовпчиках зліва та праворуч були відповідно однакові величини. З відсотками це буде просто. У вас завжди будуть відсотки. А ліворуч буде якась величина, там кілограми, кілограми, наприклад. Вони будуть що робити? Скорочуватися. Далі пишемо, відповідно, х помножити на вісім тисяч, або вісім тисяч помножити на х, що одне й те саме, дорівнює шістдесят на сто. Знову ж таки, я записую х дорівнює, риска дробу, в чисельнику тільки те, що було у нас там, що-що?
шістдесят помножити на сто.
На сто, все правильно. шістдесят на сто, а в знаменнику вісім тисяч. Зверніть увагу на нулі. Ну, їх багато. Їх багато. Однакову кількість нулів можна скорочувати. Я їх бачу в чисельнику, що в мене їх три, і в знаменнику три. Можна так. Можна поступово, да? сто і тут два нулі закреслив. А потім ще ось цей нуль з оцим. І залишається шість восьмих. Але це теж скорочується. Наскільки? Наскільки? На два. Дійсно, в чисельнику буде три, в знаменнику буде чотири, тому записую як три четвертих. Звичайно, що можна ще перетворити. Можна перетворити. Це буде нуль цілих сімдесят п'ять сотих, але це і є відсотки вже. Це вже і є відсотки. Отже, це були три основні е, способи, де може стояти значення ікса. Значення ікса, ви побачили, не може стояти ще в одному місці. В якому?
Е, воно не може взяти зі сто відсотків.
Так, тому що сто відсотків це завжди буде відома величина. сто відсотків це якесь повне число. Все інше буде невідоме. Питання?
Нема. Нема.
Точно нема?
Точно.
А тепер ваша задача. Складаємо задачі, ну точніше, розв'язуємо задачі. І в цих задачах треба заповнити оці порожні комірки правильно, зрозуміти, де яке число. Задача. Посадовий оклад службовця складає десять тисяч шістсот гривень. Це вся сума? Вся сума. Записую десять тисяч шістсот гривень. Маю розуміння, давайте гривень напишемо, що це відповідно сто відсотків. Більше, ніж цю суму він не отримає, правда? Правда. Далі читаємо. Він отримав чотири тисячі двісті сорок гривень авансу. Тобто це перша частинка його. Який відсоток від окладу складає аванс? Тобто він вже отримав скільки гривень? чотири тисячі двісті сорок.
Два, чотири, нуль.
Гривень. Тире. І нас запитують, скільки це відсотків. Тому пишу х відсотків. Ніби просто.
Так.
Складаємо пропорцію. Пишемо десять тисяч шістсот
Відноситься до чотирьох тисяч двісті сорок.
відноситься до чотири тисячі двісті сорок, не кричимо, дорівнює сто.
сто відноситься до ікса.
Попросив не кричати. Далі ви бачите всі, що у вас лише одна зміна невідома. Давайте її шукати.
десять
Х дорівнює, риска дробу. Що в чисельнику?
Чисельнику.
Можна відразу так писати.
чотири тисячі двісті сорок помножити на сто.
Бачите, я не писав множення навскоси. Я пішов швидшим способом цього разу. Помножити на сто, бо я розумію, що я все одно буду множити навскоси, а ділити на те число, яке навпроти ікса навскоси.
десять тисяч шістсот.
Досить великі числа. Давайте спочатку розберемося трошки з нулями.
сто і
Так, два нулі закреслив, два нулі закреслив. Залишається чотири тисячі двісті сорок та сто шість. По-перше, я розумію, що це числа парні. Як мінімум поділяться на два. Але, можливо, ви бачите, наскільки більше. Наскільки?
сорок рівно мабуть.
Наскільки ти поді-, ти повністю поділила? Добре, віримо тобі. Перевіряємо. Значить, якщо я помножу е, сто шість на чотири, вийде якраз чотириста двадцять чотири і нуль дійсно підходить. Це буде один та сорок. Молодець, Варвара. Відповідно дорівнює скільки відповідь? сорок відсотків. Ось і вся задача. Вона була досить неважка. Маємо кілька завдань. Умова. Скільки відсотків становлять? Приклад А. Записуємо. сім від двадцяти. Як знайти, скільки одне число становить від іншого? Що треба зробити?
Перше.
Поділити. Пишемо сім поділити на двадцять. Але так незручно.
Так.
Запишемо звичайним дробом. І можна дійсно ділити в стовпчик або використовувати хитріший спосіб домножування. На п'ять домножуємо, правильно. Домножуємо чисельник та знаменник на п'ять для того, діти, щоб у знаменнику утворилося кругле число сто. Дивіться, двадцять на п'ять буде сто, а сім на п'ять. І записуємо, відповідно, для зручності десятковим дробом. А тепер це ще ж не відсотки. Мені треба знову рядка написати нуль цілих тридцять п'ять сотих, і ми вже вивчили правило. Щоб перетворити у відсотки, треба домножити на сто відсотків. Чудово. Домножуємо на сто відсотків.
тридцять п'ять.
Тільки ж пишемо відсотки, добре?
No.
Буде рівно тридцять п'ять, бо ми знаємо правило якесь, да?
No.
Яке?
Що ми кому переносимо?
Кому переносимо вправо?
Скільки нулів, стільки ми переносимо.
Правильно, молодець. На скільки цифр, скільки бачимо нулів. Чудово. Ми множимо тридцять п'ять сотих на один і на два, ось два нулі на дві цифри переносимо.
Тому на два переносимо.
Все правильно. Приклад Б. Трошки складнішого характеру. Треба знайти дві третіх Від іншого якогось дробу вісім п'ятнадцятих. Але ж ідея має бути та ж сама.
Так.
Маємо що зробити?
Три, дві третіх поділити на вісім п'ятнадцять.
Поділити. Я говорю, ви перевіряєте, чи так, чи ні, як у себе написали.
Поділити на вісім п'ятнадцять.
Дві третіх поділити на вісім п'ятнадцятих. Але я пригадую, що при діленні не все так просто. Треба щось зробити з дробами.
Перевернути.
Який?
Треба дві третіх помножити на п'ятнадцять восьмих. Ой, е,
Для тих, хто не знав, це означає, треба перший дріб дві третіх помножити на взаємно обернений до другого дробу.
е,
Перевернули його. На п'ятнадцять восьмих.
п'ятнадцять восьмих.
Так.
Е, два і вісім можна скоротити.
Дорівнює. Скорочуємо.
Це буде один і чотири,
Обов'язково. Чисельнику один, тихо, тихо, в знаменнику чотири.
а знаменнику чотири. три і п'ятнадцять можна скоротити один на три.
Далі. три та п'ятнадцять на три. один та п'ять.
один і три. Ой, і п'ять.
І відповідно залишається один на п'ять це п'ять, а один на чотири це чотири.
Буде одна ціла одна.
М-м, не дуже гарно, не дуже гарно.
Треба,
одна ціла одна четверта це добре, але мені потрібно десятковий дріб для зручності.
треба ще чотири помножити на двадцять, на двадцять помножити.
Не на двадцять. Правильно. одна ціла двадцять п'ять сотих. Якщо і домножувати там, то тільки на двадцять п'ять чисельник і знаменник.
двадцять п'ять.
Так, можна просто поділити в стовпчик один на чотири, бо двадцять п'ять сотих. Далі пишемо одна ціла двадцять п'ять сотих помножити на скільки? На сто чого?
Відсоток.
Не забуваємо, якщо просто на сто, то помилка. сто двадцять п'ять відсотків.
Це буде сто двадцять. Тому що два нулі приносимо.
Підходить такий варіант, молодці. Справляєтесь. Так, далі приклад В.
Добре.
Записуємо приклад В. Потрібно знайти дві тринадцятих від п'яти двадцять шостих. Досить простий приклад, я вже бачу по знаменниках.
Треба дві тринадцятих поділити на п'ять двадцять шостих.
Так, тихенько, дві тринадцятих поділити дійсно на п'ять двадцять шостих.
Це дорівнює ти
Я ж просив. Отже, це дорівнює. Потрібно другий дріб що зробити? Перевернути. Відповідайте тільки на запитання. Так, пишемо дві тринадцятих помножити на двадцять шість яких?
п'ятих.
П'ятих. Щось я бачу скорочується. На скільки?
На тринадцять, один і два.
В чисельнику два, в знаменнику один і все.
Да.
Лишається чотири п'ятих.
Да.
У мене є такий момент. Як я швидко це роблю? Одиницю записую, а потім дивлюся, скільки треба дописати ноликів. Якщо один допишу нолик, ділиться десять на п'ять.
Да.
О, все ідеально. десять ділимо на п'ять, це буде два. два на чотири – вісім. вісім десятих, тобто нуль цілих вісім десятих через кому. А вже це число нуль цілих вісім десятих помножимо на скільки?
На сто.
На сто відсотків, не забудьте.
Буде вісімдесят, вісімдесят.
Правильно. Справилися. І ще один приклад залишився, приклад Г.
Так, записуємо такий. Мішані числа. Одна ціла, одна друга від однієї цілої, однієї п'ятої. Буває по-різному. Буває одне число перше більше, друге менше. Буває навпаки. Тут, до речі, яке число більше, перше чи друге?
Друге. Перше.
Перше більше, діти.
Тому що там, де поменше воно, це як п'ятдесят.
То, чим на більше число ми ділимо, тим менший буде результат. Чим на менше число ми ділимо, тим більший буде результат. Цілі однакові, чисельники ж однакові.
Нам е, треба зараз написати одна ціла одна друга
Пишемо одна ціла одна друга розділити на одну цілу одну п'яту.
поділити на одну цілу одну п'яту. Треба о, одну цілу помножити.
Не кричіть. Е, скажіть мені, що треба спочатку зробити з змішаними числами? Неправильний дріб. Як ми перетворюємо неправильний дріб?
Треба
два множимо на один і додаємо чисельник.
да, три.
три других. Поділити. п'ять на один додаємо чисельник.
Це буде п'ять шостих.
шість п'ятих. Не плутай, будь ласка. шість п'ятих.
А, я думав, що
Ні. Відразу перевертати не можна. Треба розписати все детально. Дорівнює. Риска дробу. Можна вже під одну.
три других помножити на п'ять шостих.
три других помножити на п'ять шостих. Я бачу, що дещо скоротити можна.
Три і шість можна скоротити.
три та шість скоротили. один та два. Виходить п'ять четвертих, а таке вже, здається, було у нас сьогодні. Да? одна ціла одна четверта ми писали і одна ціла двадцять п'ять сотих. Було?
Так.
Так.
Це
Далі пишемо одна ціла двадцять п'ять сотих множимо на сто відсотків.
сто відсотків. сто двадцять п'ять відсотків. Ой, а...
І знову буде сто двадцять п'ять відсотків. Чудово. Справилися. Для створення будівельної суміші змішали одну частину цементу і сім частин піску. Знайдіть відсоток цементу у суміші. Спочатку подумайте, а скільки вся суміш була у вас?
Вісім.
Суміш.
Вісім.
Це один плюс сім. вісім чого? Частин, правильно. А тепер давайте думати. вісім частин – це скільки відсотків?
Це сто.
вісім пишемо тире сто відсотків. А тепер дивіться, що вас запитують. А запитують вас відсоток цементу. А скільки було частин цементу? Одна. Тому один тире х відсотків. Складаємо пропорцію. Поїхали. вісім перших дорівнює сто розділити на х. Можна відразу х дорівнює?
Та х дорівнює
один на сто поділити на вісім.
один на сто сто і вісім треба.
Можна скоротити. Наскільки максимально? На чотири, добре. двадцять п'ять та два. Але це такий дріб двадцять п'ять других, не дуже мені подобається, тим, що він неправильний.
Чим? Можна?
Перетворіть у десятковий або мішане число.
п'ятдесят чотири.
Ні.
дванадцять цілих одна друга.
дванадцять цілих
дванадцять цілих одна
п'ять десятих давайте. Але що таке треба дописати сюди?
Один.
Що дописати сюди потрібно?
Помножити на а,
Відсотки. Чи потрібно в цій задачі множити на сто? Ні. Бо ми вже відразу шукали з вами відсотки. Це ваша відповідь. Наступна задача про відсотки. Дивіться. Ціну на сир зменшили з ста вісімдесяти гривень до ста сорока чотирьох гривень. Тобто було, напишу, було сто вісімдесят гривень, стало
сто вісімдесят. Стало сто сорок чотири.
сто сорок чотири гривні. Це важлива інформація.
сто вісімдесят сто процентів.
Далі. На скільки відсотків знизилась ціна? Питання, а на скільки гривень вона знизилась?
На на тридцять шість.
Давайте порахуємо. сто вісімдесят відняти сто сорок чотири дорівнює тридцять шість в дужках гривень. Так, це на цю суму знизилась ціна, правильно?
Да.
Тепер почнемо спочатку. Скільки було всього?
сто вісімдесят, це сто процентів.
сто вісімдесят тире сто відсотків. Потім нас питають, на скільки відсотків вона знизилася. А ми щойно знайшли, на скільки гривень вона знизилась.
На тридцять.
Нічого страшного. На тридцять шість. От я і записав.
Тому сто вісімдесят тридцять шість дорівнює сто х.
Так. Розділити на х. Звідси
Х дорівнює
риска дробу в чисельнику
тридцять шість помножити на сто і знизу сто вісімдесят.
на сто, знизу сто вісімдесят. Ну, дуже гарно скоротити по нулю спочатку.
Да.
Потім три, шість і вісімнадцять на вісімнадцять, один і два.
На вісім.
І виходить двадцять. двадцять чого? Відсотків. Не забувайте це дописувати. Через цю задачу. Увага! Задача. Артур схуд на вісім кілограм. І зараз його маса п'ятдесят шість кілограм. Який відсоток своєї маси він втратив? Тобто було невідомо, виходить, правда? Було невідомо.
Х
Було, ми не знаємо скільки. Він втратив, хай буде х, хай буде х. Він втратив вісім кілограм, тобто х відняти вісім. І зараз у нього скільки?
п'ятдесят шість.
п'ятдесят шість.
А щоб знайти х дорівнює п'ятдесят шість плюс вісім.
То ми ж можемо дізнатися, скільки було. п'ятдесят шість додати вісім дорівнює.
шістдесят шість.
Оці шістдесят чотири кілограми, це його що? Початкова маса, правильно? Початкова маса.
Я записую шістдесят чотири сто відсотків. А потім дивіться, що вас запитують. Що вас запитують в задачі?
Е, наскільки він схудів?
Наскільки він схуд. Але я вже букву Х використав. Тому буду використовувати іншу букву, бо ту ж саму не можна. Наскільки він відсотків схуд, чи наскільки він кілограм схуд? Що питають? Наскільки відсотків він схуд? На Y відсотків він схуд. А наскільки кілограм він схуд?
На п'ятдесят шість.
На, на вісім.
вісім.
Складаємо пропорцію. шістдесят чотири розділити на вісім дорівнює сто поділити на y.
Поділити.
Звідси y дорівнює
вісім помножити на сто в чисельнику і шістдесят чотири в знаменнику.
вісім на сто. Дуже гарно скорочується шістдесят чотири і вісім.
Це буде вісім, один, вісім, сто вісім, чотири, двадцять п'ять і шість.
один і вісім. Потім на чотири підказують. І два. двадцять п'ять других вже таке попадалось нам, да?
Да.
Скільки буде?
Це дванадцять цілих п'ять десятих.
дванадцять цілих п'ять десятих відсотків. Правильно? Правильно. Зверніть увагу, мені не можна використовувати в одній задачі різ, е, одну і ту саму змінну. Х вже брав, другий раз беру якусь іншу. Y, T, K, будь-що, але не ту ж саму. Домовились? Все, записали відповідь.